Всім привіт! З вами сьогодні Prosto Arche, сьогодні буду будувати фармілку. Ця фармілка заліза робиться легко достатньо, зараз буду показувати як. Це лишня лійка. Раз, е, робимо клітинку сім на сім. Такий квадратик. І на відео я зробив помилку, тому що я зробив в цей квадрат в один блок, в глибину, а треба два. Тому не повторіть мої помилки. Робіть усе тільки на блок нижче, як на відео зроблено. А поки що я ламаю, усе відбудовую тут, те, що тут на калапуці. Раз. І тепер робимо квадрат три на три, щоб з усіх боків було однаково. Щоб два блоки з кожної сторони було. І в глибину робимо цей квадратик три блоки. Ось так, ось так. Тут. Ось так. І далі робимо таке глибиння в два блоки в висоту і в три в довжину. Так, ось в три, три в довжину. Зараз все зламаємо. Ставимо, беремо скрині ресурси. Усі ресурси. Треба було взяти навіть, навіть спочатку, до речі. Так, всі ресурси. Тепер е, йдемо в нашу ямку. Ставимо три ліжечка для селянинів, які будуть там спати. Е, далі ставимо тут лодку, ставимо зомбі. Потім, потім е, ставимо як на відео. Не так, ні-ні-ні. Я не так. Ось так і ось так. І далі ставимо люк. Якщо я його не знайду. Ось він. Ось люк ставимо тут і ламаємо цю плиту. І теп... І тепер ми можемо проходити до зомбі, якщо він помре якимось чином, то ми можемо іншого поставити. Ставимо там смолоскип. І тепер забудовуємо. І у нас виходить таке ось. Ось я виправив помилку, тепер ставимо ось так от в один блок. Далі розливаємо воду, як на відео. Щось трошки. Гаразд, зараз виправимо. Ставимо ось так от усе. Е...
Ставимо тут ще раз так. Ні. Ставимо тут на півблоки. Тут і тут. Е, я виправив цю помилку, там потрібно посередині воду розлити, а потім поставити блок. Так, е, все виправило. Так, тепер ось лійка у нас. Ай, е, не гори, зомбі. Тепер ставимо ось тут е, лійку ще одну, якщо да, одну ще лійку. Потім мені так буде зараз зручно, так от викопуємо. І е, беремо скриню і ставимо її ось так. Щоб воно відкривалося, треба викопати ці блоки. Щоб е, спускатись туди вниз, потрібно, я зараз візьму драбину. Ось драбина. Гаразд, е, далі. Далі що ми робимо? Е, беремо лопату і сім блоків е, з кожної сторони, ось так, от, як, як я роблю. На цей просто я так не уточ... Так от роблю. Ну і так з кожного боку по сім блоків. Приберемо цю скриню, вона нам буде заважати. До речі, на ці сім блоків ми зараз будемо їх також затоптувати, цю землю. Не можна не став-, ставити жодні блоки. Типу, в цих межах не потрібно нічого. Це буде заважати. Ми так робимо, щоб големи не спавнилися на цій землі, а спавнилися саме у воді. Щоб було набагато легше. Ставимо тут землю. Ось так от ставимо. Раз, я е, зараз е, дещо зроблю. А я про дещо забув. Краще перемотайте зараз, тому що я зараз буду дещо неправильно робити поки що. Тому проскіпайте. А, ну тут е, не, не скіпати, все тут потрібно зробити. Це обов'язково. Ну, тепер можете скіпнути.
А, ось так це робиться. Я пере... я ще перемотав там. І ось таке повинно у вас вийти. Далі ось так повинно бути. сім на сім. І ось вже голем згорає. А далі. Ну, це все. Дякую всім за перегляд. Це фармілка заліза була на один двадцять один. Кріпер. Згори вщент. І нема кріпера. Ха-ха-ха.